Вітаю! Йшов дві тисячі двадцять другий рік. Відеокарти, як і інше залізо, не збираються дешевшати. І що ж робити, якщо хочеться пограти в сучасні новинки, але грошей вистачає лише на друкарську машинку? Зараз розберемось. Рік тому в мене були надії на подешевшення комп'ютерних залізячок, але війна остаточно розбила ці надії. Ви ж в курсі, що п'ятдесят відсотків світового експорту неону давав Маріуполь? Неон використовується в виробництві чіпів. Я думаю, ви знаєте, кому треба сказати дякую за те, що найближчим часом про нормальне залізо можна тільки мріяти. Адже якщо дефіцит чіпів і подолають, то ціни на неон можуть не повернутися на попередній рівень. Тож зі слабким П К або ноутбуком у вас два пуття. Можете проходити класику по типу Готики, Першого Відьмака, Моровінду, а можете спробувати хмарний геймінг. Рік ще два тому я скептично ставився до цієї технології, але враховуючи ціни, зараз я вважаю такий спосіб цілком життєздатним. Але про ціни трошки пізніше. Трохи дослідивши сервіси хмарного геймінгу, я прийшов до висновку, що нормально розповісти зможу лише про сервіс від Nvidia. Всі інші сервіси одразу хочуть грошей. В деяких немає навіть якогось пробного періоду. А от в GeForce Now можна безплатно грати. Хоча і з обмеженнями. Напевно, тому він такий популярний. Станом на сьогодні GeForce Now офіційно представлений на Windows, macOS, Android, Smart T V, і також можна грати через браузер. Щоправда, чомусь тільки на базі Chrome, ну і Safari. Чомусь немає Firefox чи Opera. Невідомо. Ну і на Linux є неофіційний клієнт. Щоправда, я підозрюю, що він реалізований на базі того ж Chrome. Ну, то таке. Так що ніхто обділений не буде. Мій основний комп'ютер без проблем тягне Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Elden Ring. А хмарні сервіси будують свій маркетинг на тезі, що гравцю не треба потужне залізо. Тому випробування я буду робити на своєму ноутбуці. На ньому встановлений Debian та легкий віконний менеджер B S P V M. Як встановлювати? Сам клієнт для Linux поширюється через Flatpak. Він є в більшості популярних дистрибутивах. І для встановлення вам знадобиться тільки магазин програм. Якщо ж Flatpak у вас немає, то встановити його можна отакими командами. Далі відкриваємо магазин програм. У моєму випадку це Discover від K D E, але принципової різниці немає. В пошуку вводимо GeForce Now та встановлюємо клієнт. На ноутбуці в мене немає магазину програм, тому клієнт я встановлював через термінал за допомогою оцієї команди.
Після запуску треба авторизуватись. Тут же ви обираєте звичайний для себе спосіб, чи через пошту, Discord, чи Google. От і все, можна починати грати. Я запустив Cyberpunk двадцять сімдесят сім на своєму ноутбуці з двома ядрами. Хочу також уточнити, що в налаштуваннях клієнта я обрав спеціальні налаштування та вибрав тридцять кадрів. Так навантаження на інтернет-трафік буде нижчим, бо при шістдесяти я зіткнувся з інпут-лагами та нечітким зображенням. Якщо ж ваш роутер та інтернет-підключення спроможні дати вам велику пропускну здатність, то можете спробувати встановити збалансований режим чи шістдесят кадрів. GeForce Now має безліч ігор в бібліотеці. Але маю наголосити, що грати ви зможете тільки в куплені ігри. Так, згоден, було б прикольніше, якби підписка містила якийсь набір ігор по типу як в Game Pass. Але маємо, що маємо. Спочатку купуємо гру на одній із платформ, наприклад Steam, а потім запускаємо її через хмару. Я ж через хмару зазвичай граю в онлайн-проекти. На Linux є певні проблеми з античитом. Саме GeForce Now і виручає в такі моменти. Але все ж кіберкотлетою так не стати. Наприклад, в грі Герої та генерали в принципі важко видивитися ворога, а з пережатим зображенням це завдання ще більш ускладнюється. Також при натисненні клавіші Escape клієнт думав, що я хочу вийти з нього. Це вносить деякий дискомфорт. Наприклад, коли хочете просто вийти з карти, а тобі пропонують вийти з гри. А от в танки можна спокійно грати. Що я і роблю. Вот чудово запускається і через Wine, але вона займає шістдесят гігабайт. Граючи через GeForce Now, я економлю місце на диску, бо гра встановлюється на далекому сервері, а не на моїй основній машині. Це актуально на ноутбуках з не дуже великим ес ес ді, бо якщо у вас сто двадцять гігабайт загального простору, то виділяти шістдесят на гру не найкраща ідея. Трохи побігавши в браузері, я зробив висновок: на ка де е нормально пограти через браузер не вийде. Аж взбісило мене. Але потім розібрався і таки зрозумів, що вийде. Я вбив на це три години. Wayland. На Wayland сесії фокус чомусь постійно злітав з вікна. Але на ікс одинадцять сесії все працює як слід. Майте це на увазі. Якщо підсумувати, то скажу, що восени дві тисячі двадцять другого року це цілком адекватний спосіб щось пограти. За наявності стабільного підключення до мережі інтернету можна навіть позмагатися з іншими гравцями. Як я вже казав, кіберкотлетою ви не станете, але задоволення отримати можна. Що стосується якості зображення, то раніше все було гірше. Інколи зображення добряче так замилювалось. Зараз же зображення достатньо чітке, щоб грати та отримувати задоволення. Звичайно, залізо видасть чіткіше зображення, але залізо і коштує грошей. До речі, за гроші. Через сервіс GeForce Now можна грати безплатно.
Звичайно, з обмеженнями. Вам не будуть доступні технології ар ті екс, при запуску гри буде черга, а довжина сесії буде обмежена всього однією годиною. Але це безплатний тариф, і як для безплатного тарифу це прекрасно. Якщо ж ви готові платити десять євро в місяць, то такі явища як черги та обмеження часу вже не будуть вас турбувати. Можливо, навіть картинка буде краща. Ну і ар ті екс. Хоча, як на мене, навіщо вам той ар ті екс, якщо картинка буде мильна? Але то вже придирки. Чи дорого це вирішувати вам? За рік виходить сто двадцять євро. А за сто двадцять євро нормальну відеокарту так і не купиш. Я вже мовчу за комп'ютер. Мені ж вистачає і безплатного тарифу. В обмеженні по часу я навіть знайшов плюс, так я не засиджуюсь в грі надовго. Залишилось тільки питання з чергами. Зараз я граю вночі і черги з двадцять другої до третьої десь п'ятдесят людей, це чотири-п'ять хвилин очікування. Вдень людей більше, але раз на раз не приходиться. Інколи можна чекати і сорок хвилин на початок сесії, а інколи лише десять. Ще до мінусів можна віднести неможливість встановлення модифікацій, але це не точно. Принаймні я не розумію, як це можна реалізувати. Там наче в Steam якась є система підключення модифікацій, але зробити Skyrim мрії навряд чи вийде. Отож, використовувати вам GeForce Now чи збирати на П К вирішувати тільки вам. На цьому в мене все. Тому пишіть вподобайки, ставте коментарі, донатьте З С У, купуйте футболки. До нових зустрічей!